Бешикташ-Динамо – вирішальний матч. У чому звинувачують Луческу цього разу? Хто з лідерів «Динамо» не зіграє у Стамбулі? І що прогнозує Йожеф Сабо? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Київське «Динамо» у четвер у Стамбулі грає матч-відповідь у протистоянні з турецьким Бешикташем. Це фінальний раунд кваліфікації Ліги конференцій. Тиждень тому у Румунії динамівці поступилися два три. Отже, чекаємо на реванш. Пряма трансляція матчу на нашому каналі, на Першому футбольному. Починаємо після двадцятої години, друзі. Усіх запрошуємо, підтримуємо «Динамо» і перемагаємо разом. Мірча Луческу прокоментував скандал, котрий спричинили його слова після першого матчу четвертого раунду кваліфікації. Нагадаю, що він тоді зазначив, що «Динамо» грало не з Бешикташем, а зі збірною Африки. Цитую Луческу. Я ні в якому разі не недооцінював Бешикташ. Навпаки, я хотів сказати, що Бешикташ цього сезону зібрав хорошу команду з іноземців. Я зробив акцент на Африці, щоб похвалити селекцію Бешикташа. Я не розумію, де дискримінація в моїх словах. І багато років працював з африканськими футболістами. Мої слова про багатьох африканців у Бешикташі не були проявом негативу чи дискримінації. Бешикташ цього сезону оформив хороші трансфери та готовий боротися за чемпіонство у Туреччині. Коли я був тренером збірної Туреччини, то не міг знайти гравців у Бешикташі, Галатасараї, Фенербахче, щоб запросити їх до національної команди. А все тому, що у Туреччині більше дають шанс іноземним гравцям, виправдовується Мірча Луческу. Нагадаю, що після тих слів румунського спеціаліста в соцмережах користувачі звинувачували тренера у расизмі. Продовжуємо випуск. Перед матчем відповіддю до загальної групи повернулися півзахисники київського «Динамо» Владислав Кабаєв та Олександр Андрієвський. Футболісти через пошкодження пропускали перший поєдинок, не потрапивши до заявки. Але наразі на рівні з усіма готуються зіграти на Бешикташ Парк. А от вінгер білосиніх Андрій Ярмоленко точно не допоможе команді у Стамбулі. У досвідченого гравця часткове пошкодження внутрішньої бічної зв'язки коліна. Точні строки повернення Андрія поки що невідомі. Колишній гравець та тренер київського «Динамо» Леонід Буряк прокоментував протистояння «Динамо» Бешикташ. Цитую. «Очікував від Бешикташа більшого. Цей суперник точно по зубах «Динамо». Якби наша команда була в іншій ситуації, якби вона хоча б грала вдома, то невідомо, як усе б склалося. Бо у першому матчі в Румунії, ну це не дім, це чужа країна, тож ми граємо на нейтральному полі. А ось турки в матчі відповіді будуть грати вдома. Шанси завжди залишаються. Так, зараз вони вже не п'ятдесят на п'ятдесят, але я сподіваюся, що «Динамо» розбере помилки, буде проведено певну ротацію і все це дасть змогу розраховувати на необхідний результат у матчі відповіді. Грати з цим Бешикташем можна, він теж не зовсім добре обороняється.
Тож я з надією дивлюся на матч відповідь, зазначив Леонід Буряк. Наставник Бешикташа застеріг своїх гравців перед грою з киянами. Він, зокрема, зазначив, що перемога у першому матчі є перевагою, але їм протистоїть дуже досвідчений тренер, а «Динамо» – клуб із великими європейськими амбіціями і досвідом. Необхідно бути обережними. Попереду дев'яносто хвилин поєдинку. Для нас дуже важливо, щоб ми залишалися повністю сконцентрованими. Не можна припускатися навіть найменшої розслабленості і помилки, зазначив Гюнеш. Між двома матчами з «Динамо» команда зі Стамбула не проводила поєдинків у рамках національного чемпіонату, перенісши виїзну гру. Загалом же від початку сезону у турецькій суперлізі Бешикташ зіграв всього два матчі, маючи перемогу і нічию в активі. Тож матчі переносяться не тільки в Україні, а й у Стамбулі, у Туреччині. Серед кадрових проблем Бешикташа то це захисник Артур Масуаку, який був замінений у перерві першого матчу через біль у лівому стегні. Він пройшов Ем Ер Те, і воно показало розтягнення та кровотечу у двоглавому м'язі стегна. У поєдинку у Стамбулі футболіст не зможе допомогти своїй команді. На матчі у Стамбулі працюватиме суддівська бригада з Португалії на чолі з тридцятип'ятирічним Жуао Пінейро. За цивільною професією він адвокат. Уже у двадцять сім років він почав працювати на матчах вищого вітчизняного дивізіону Прем'єр-ліги, а з дві тисячі шістнадцятого перебуває у списках ФІФА та призначається на матчі міжнародного рівня. На батьківщині Пінейро зарекомендував себе з найкращого боку і має у своєму доробку не один вирішальний поєдинок у внутрішніх турнірах. А щодо міжнародної кар'єри, то поки що найбільшим досягненням арбітра є один матч групового турніру Ліги Чемпіонів. І це був не просто матч, а матч Лейпциг-Шахтар, коли гірники розбили німців чотири один у дві тисячі двадцять другому. Ну і також робота у фінальному турнірі молодіжного Євро дві тисячі двадцять три. Три матчі тоді він відсудив, в тому числі чвертьфінал Франція-Україна, коли українці виграли. Йожеф Сабо вважає, що судді часто помиляються не на користь «Динамо». Цитую. Я говорив, що «Динамо» програє і не пройде Бешикташ. «Динамо» зіграло непогано у першому матчі, але вище голови не стрибнеш. Знову ж таки, мені не подобається суддівство. Чому таке ставлення до «Динамо» в окремих матчах Єврокубків, незрозуміло. Не знаю, чому скасували гол «Динамо». Як не гра, то у нас якісь грубі помилки суддів. Також не можна повертатися на два кроки назад і говорити, тут було багато порушень, тут був офсайд. Не розумію ці нові правила, коли гравець поза грою на п'ять метрів, це положення не фіксують, дають грати, потім гравці грають, забивають, гол скасовують і розпочинаються суперечки. Якщо є порушення, його слід фіксувати негайно. Кияни зараз роблять дуже багато помилок. У цьому винні насамперед ті, хто тренував юнаків, бо з ними треба постійно працювати. Сьогодні будь-який футболіст має вміти відбирати м'яч, а «Динамо» не вміє цього робити. У великому футболі треба вміти це.
Ця команда поки не «Динамо», зазначив Йожеф Сабо. Друзі, а ви як вважаєте, чи вдасться «Динамо» пройти далі? Пишіть, ваша думка цікава і важлива для нас. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримайте наш україномовний канал. Наші трансляції у четвер, тридцять першого серпня, жеребкування Ліги Чемпіонів о дев'ятнадцятій годині. Разом з вами першими дізнаємося суперників донецького «Шахтаря» у групі Ліги Чемпіонів. А вже з двадцятої Бешикташ Динамо. Анонси всіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного – Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, нас разом уже майже дев'яносто тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під цим випуском. Пишіть. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.